Цей MacBook Pro із сенсорною панеллю продається за 580 доларів протягом обмеженого часу. MacBook Pro за 580 доларів – реальна можливість чи пастка для довірливих? Іноді, коли бачиш цифру 580 доларів за 16-дюймовий MacBook Pro, хочеться вщипнути себе. Це як якщо б тобі запропонували Ferrari за ціну вживаного Hyundai. Занадто добре, щоб бути правдою. Швидше за все, так, але в даному випадку, як виявилося, це не зовсім так. Нещодавно я натрапив на пропозицію від StackSocial, яка пропонує оновлений MacBook Pro 2019 класу А за цю неймовірно привабливу ціну, і вирішив розібратися, чи варта вона уваги. Я працюю з Apple продуктами вже більше 10 років, і за цей час бачив чимало вигідних пропозицій. Більшість з них виявлялися або переоціненими, або з прихованими недоліками. Тож коли я побачив ціну 579,99 доларів за такий потужний ноутбук, мій внутрішній скептик негайно активувався. Однак, після більш глибокого аналізу, я прийшов до висновку, що це дійсно унікальна можливість. Що робить цю пропозицію такою привабливою? Перш за все, мова йде про 16-дюймовий MacBook Pro 2019. Це не якась застаріла модель, а машина, яка ще кілька років тому коштувала близько 2800 доларів. Ми говоримо про Retina дисплей, який, як і раніше, є еталоном якості зображення, поліпшеною клавіатурі Magic, яка, на щастя, позбулася ненависної метелики, вражаючому часу автономної роботи до 11 годин і досить потужному процесору Intel Core i7, 32 ГБ оперативної пам'яті і твердотільним накопичувачем на 512 ГБ. Ці характеристики дозволяють без проблем виконувати самі ресурсомісткі завдання, від редагування відео в Final Cut Pro до роботи з графікою в Photoshop і навіть запускати кілька віртуальних машин одночасно. Для студентів, фрілансерів або просто користувачів, яким потрібен потужний і надійний ноутбук для роботи і розваг, це справжній подарунок. Я пам'ятаю, як пару років тому намагався змонтувати невелике відео для YouTube на старому MacBook Air. Процес був болісно повільним, а рендеринг займав години. З таким MacBook Pro я б впорався з цим завданням в рази швидше і з набагато меншим стресом. Клас А, що це означає насправді? Важливим моментом, на який слід звернути увагу, є клас А. Це означає, що ноутбук був повернутий до магазину, пройшов ретельну перевірку та відновлений до стану, близького до нового. Деякі компоненти можуть бути замінені, але це не впливає на продуктивність і надійність пристрою. Особисто я не бачу в цьому проблеми.
Навпаки, це може бути навіть перевагою. Замість того, щоб купувати абсолютно новий MacBook Pro, який буде коштувати в кілька разів дорожче, ви отримуєте практично такий же ноутбук за набагато нижчою ціною. Це як купити старий автомобіль, який пройшов повну діагностику і знаходиться у відмінному стані. Однак важливо розуміти, що клас А – це не гарантія ідеального стану. На корпусі можуть бути невеликі подряпини або потертості, але це не повинно впливати на функціональність пристрою. Якщо ви перфекціонист, який не готовий миритися з найменшими дефектами, можливо, вам варто придивитися до інших варіантів. Для кого ця пропозиція дійсно вигідна? Я вважаю, що ця пропозиція ідеально підходить для наступних категорій користувачів. Студент. MacBook Pro – чудовий інструмент для навчання, особливо якщо ви займаєтесь графічним дизайном, відеомонтажем або програмуванням. Він дозволить вам виконувати всі необхідні завдання швидко і ефективно, не витрачаючи при цьому цілий статок. Фрілансери, якщо ви працюєте на себе і вам потрібен потужний і надійний ноутбук для роботи з клієнтами, MacBook Pro – чудовий вибір. Він дозволить вам працювати з будь-якої точки світу, не турбуючись про продуктивність і надійність. Креативні професіонали, якщо ви займаєтеся графічним дизайном, відеомонтажем або музикою, MacBook Pro – незамінний інструмент для роботи. Він дозволить вам реалізувати найсміливіші ідеї, не обмежуючись технічними можливостями. Користувачі, які вже працюють в екосистемі Apple, якщо ви вже використовуєте iPhone, iPad або інші продукти Apple, MacBook Pro стане ідеальним доповненням до вашої екосистеми. Завдяки безшовної інтеграції ви зможете легко обмінюватися даними, використовувати загальні додатки і синхронізувати налаштування. Чи є якісь підводні камені? Як і будь-яка пропозиція з такою низькою ціною, є кілька моментів, на які варто звернути увагу. Обмежений час дії, ця пропозиція не буде діяти вічно. Тому, якщо ви зацікавлені, не варто відкладати покупку. Можлива нестача товару, пропозиція може бути доступна в обмеженій кількості. Тому, якщо ви бачите, що товар закінчується, не варто чекати. Можливі подряпини або потертості, як я вже згадував, клас А не гарантує ідеального стану. На корпусі можуть бути невеликі дефекти. Відсутність гарантії виробника. У більшості випадків товари класу А продаються без гарантії виробника. Тому, якщо у вас виникнуть проблеми, вам доведеться звернутися до продавця. Мій вердикт: чи варто купувати?
Загалом, я вважаю, що пропозиція 580 доларів за 16-дюймовий MacBook Pro 2019 класу "А" – це унікальна можливість. Якщо ви шукаєте потужний, надійний і стильний ноутбук за вигідною ціною і готові миритися з невеликими дефектами, це відмінний вибір. Я б рекомендував придбати його, особливо якщо ви студент, фрілансер або креативний професіонал. Це чудовий спосіб заощадити гроші та отримати доступ до високоякісного обладнання. Особисто я б, напевно, придивився до цієї пропозиції для себе. Завжди хотів мати запасний MacBook Pro для роботи в дорозі, і така ціна здається просто нереальною. Головне, не пропустіть можливість. Такі пропозиції не повторюються часто. На закінчення, я раджу вам ретельно зважити всі за і проти, перш ніж приймати рішення про покупку. Але якщо ви готові ризикнути, ви можете отримати чудовий ноутбук за неймовірно вигідною ціною. Удачі!